Любі наші інопланетні гості, ми дуже раді, що ви завітали до нас в такий складний для нашої планети час, а саме під час пандемії. Але ми хочемо поділитися з вами своїми надбаннями, тому запросили у найбезпечнішу школу. Зараз ми залюбки проведемо вам екскурсію. Будьте уважними! Розпочинаємо! Спочатку ми презентуємо майданчик школи. Тут знайдуть собі місце всі учні, які підтримують здоровий спосіб життя. У нас є басейн і тренажерний майданчик, і футбольне поле з місцями для вболівальників. Також є волейбольний та баскетбольний майданчик. Також у дворі можна просто відпочити у затишному фруктовому садку, попити холодної цілющої джерельної води. Ми мешкаємо у такому мальовничому селищі, де майже у кожному дворі є своє чисте джерельце, тому і наша школа не виняток. Для малечі є дитячий ігровий майданчик, який теж знаходиться у затишку дерев. Тут діти можуть пограти, погойдатися на гойдалках і просто посидіти у затишку. Тепер переходимо до самого цікавішого – до нашої школи. На вході у нас є пункт вимірювання температури. Присутніх попереджають, що треба триматися дистанції. Для цього коридори школи поділені на безпечні квадрати. У кожному приміщенні у нас є кошик з чистими масками, а також кошик для використаних. Кожна кімната оснащена антисептиками. В нашій їдальні діти вживають тільки корисну їжу. Першу, другі блюда. А головне – чисті вимиті овочі та фрукти на будь-який смак. Також школа має пункт медичної допомоги.
До нього входить кілька оглядових кімнат, які відокремлені одна від одної. Сейф із потрібними ліками. У класних кімнатах у нас є спеціальні люки для провітрювання приміщень. Як і у дворі, в приміщеннях школи у нас є спортивна зала, тренажерна, а також танцювальна зала, у якій всі бажаючі можуть провести цікавий час, навчитися танцювати, ознайомитись з новітніми змінами в цьому мистецтві і просто бути здоровими. Все це сприяє бажанню дітей вести здоровий спосіб життя. Наша школа дуже гармонійна і безпечна. Біля школи є зупинка для шкільного автобуса. На цьому наша презентація закінчена. Дякуємо за увагу. До зустрічі!